Гошовський, Микола Іванович Голомша і Болях, був звільнений в порядку так званої, її називають автоматичної люстрації. Відразу скажу, що я за закон про люстрацію, але не в такому абсолютно вигляді, як він існує. Я являюсь кар'єрним прокурором, тобто я робив свою кар'єру в прокуратурі з початку 90-х років, працював при 7 генеральних прокурорах, не рахуючи декілька заходів на цю посаду Піскуна та виконувачів обов'язків генерального прокурора. Я працював при 4 президентах, тобто я маю певний досвід роботи при всіх керівниках нашої держави, тобто маю професійний і загальнолюдський досвід роботи в правоохоронному органі. Але сьогодні я не хотів би говорити юридичними категоріями, тому що, знаєте, як кажуть, один, до речі, в роковини подій на Майдані, я двічі сьогодні згадаю про Майдан, так от один із лозунгів, який був на Майдані, «Пойміть, нас достало». Він був спрямований, мабуть, на російськомовну аудиторію або на Російську Федерацію. Так от, мене достало. Я сидів півдня, слухав, що тут розказують представники Міністерства юстиції. Так от, стосовно органу, який повинен займатися цим питанням, то це однозначно не повинно бути Міністерство юстиції, бо його деградація цього державного органу йде такими темпами, що мені робиться страшно. Наприкінці свого виступу, я вибачаюсь, мені треба буде на потяг, я вам задам два питання, а вам одне. Але прошу уважно послухати і не перебивати. Так от, що таке закон і чому я не хочу розмовляти з вами юридичними категоріями? Всі пам'ятають, мабуть, декілька ток-шоу було в ефірі. До речі, я перший раз от на такому заході, де обговорюється це питання, але не можу не сказати, що я не слідкую за цим питанням, так же, як мої колеги, і дивлюся, і читаю, дивлюсь телебачення, читаю пресу, обговорюю в своїй родині ці питання. І відразу скажу, так же, як і Микола Іванович Гошовський заявив, мені нічого соромитися і мені немає чого скривати. Більше, ніж я, про себе ніхто не знає. І мені зараз прикро, тому що я не можу дати відповідь своїй родині, двом синам, чому мене звільнили, як казав Микола Іванович, викинули як паршиву собаку з системи. Тому що комусь це потрібно було. Я зараз скажу про це. Так от, я дякую Лідії Павлівні за те, що це питання піднято, і це не просто данина вам, як професіоналу-юристу. Це дійсно, чим більше ми будемо казати про це питання, а воно наболіло для суспільства, тим скоріше ми знайдемо вихід з цього тупика, в якому ми опинилися.
Так от про ток-шоу. Всі пам'ятають, мабуть, я не пам'ятаю, на якому каналі, там були представники так звані законодавці, народні депутати, як тут показували. От, там був Соболєв, Ємець і не пам'ятаю, хто ще. І з іншого боку, так би мовити, опоненти по ту сторону барикади була Марина Ставнійчук та Сергій Головатий. Так от, в чому помилка Головатого і Ставнійчук? Що вони з цими народними депутатами намагалися розмовляти виважено, толерантно і юридичною мовою. Скажіть, будь ласка, як можна з Соболєвим розмовляти юридичною мовою? І про що? Якщо у людині діагноз написаний на обличчі. Я вибачаюсь, ну, якщо можна, не треба це знімати, бо
А чого ви переживаєте, боїтесь? Ми можете...
я не боюся. Хвилиночку. Як казав шановний мой Бровенко, мені вже нічого боятися.
Відповідайте за свої слова. Ми відкрите... Так навіщо тоді? Відкрите суспільство і...
Добре, добре, добре. Так от, вони розмовляли з ним юридичними категоріями, їх слухали уважно, це зайняло по півтори години, потім все закінчилося. Один сказав, та все це добре, у нас свій шлях. Другий сказав, да, ми закон поправимо, і всі розійшлися. Все. Потім був коментар міністра юстиції, ще когось там з представників Міністерства юстиції. Все, тема замулена. Але вибачте, що таке Венеціанська комісія? Як можна так абстрактно казати про нікчемність її висновків, що це не обов'язковий документ? Вибачте, люди гинули за те, що ми, я вам нагадаю, що ми йдемо в Європу. І у нас немає ніякого окремого шляху. І у нас немає ніякої ситуації такої, в чому відрізнялася. Так, у нас іде війна. Але у нас і війну війною не називають. У нас її називають АТО. А це справжня війна. І, до речі, я ще 3 чи 4 місяці казав, коли це все відбулося, цей законопроект я бачив ще на стадії законопроекту і не розумів, як це може бути. Перевірка без фактичної перевірки. Так от, президент, знаєте, да, нещодавно поправив. І я казав колегам своїм, що це ж злочин проти держави, таке вихолощення кадрів, в тому числі військових. І президент поправив, повернув декілька людей, коли зрозумів, що ті кадри, які зараз працюють, вони не справляються. Те ж саме можна сказати про всі правоохоронні органи. Про всі. І про міліцію, і про СБУ, і службу зовнішньої розвідки. Так, у нас є окремі люди, які, можливо, десь, але треба ж мати можливість захищатися. Ми позбавлені цієї проблеми. Так от тому я і не хочу з вами розмовляти юридичними категоріями, тому що ви підміну, використовуєте термін підміну понять, тільки там, де вам вигідно. Знайдіть, будь ласка, в законі норму заступник прокурора області. Ви її там не знайдете, ви застосовуєте аналогію. А що таке відповідальність кримінальна, адміністративна, матеріальна чи дисциплінарна, ви застосовуєте те, що вам вигідно.
Так от, не можна поступати так з партнерами. Я мову веду про Венеціанську комісію. Ваша поведінка Міністерства юстиції, представників, свідчить про те, що ви користуєтесь одним принципом. Не давайте нам советов, помогите лучше матеріально. А це невірно. З партнерами, з Європою, куди ми йдемо, так не поступають. Так от, якщо можна, ще 5 хвилин і я закінчу.
Угу.
В мене чотири питання до цього закону і що він породив, які наслідки правові цей закон породив. Перше питання – навіщо? Друге питання – чому? Третє питання – за що? І четверте питання – що далі? Можна їх в різній послідовності висвітлити. Я почну з питання «навіщо?». Це те, про що я казав. Отак от, навіщо був цей закон? Суспільство просто-напросто обманули. Кого треба було люструвати? Керівника секретаріату Генеральної прокуратури, який сидів в своєму кабінеті і займався тільки діловодством. Чи тих, хто зараз в парламенті і займається сепаратизмом, фінансуванням. Кого треба було люструвати? А по суті, давайте згадаємо події чотиримісячної давнини. Я не буду відкривати карти, і, до речі, стосовно прізвищ, вони вже тут лунали. Один з авторів законопроекту пройшов по мажоритарному округу на Печерську, інший в Прикарпатті, третій, да, партія. Одна, друга. А чому одна партія набрала більше на піввідсотка? Це я говорю зараз як пенсіонер і як громадянин. А чому вона набрала на піввідсотка більше, ніж інша? А знаєте чому? Я вам дам відповідь як представник електорату. Тому що в незаконних виступах в переддень виборів одна особа назвала слово люстрація 10 разів, а інша всього-навсього один. Зрозуміло, да, про що я кажу? Це з питань навіщо. Потім, чому? Чому нас звільнили? Тому що такий закон. А давайте на хвилиночку уявимо собі, от з вами сидів поряд Андрій Смірнов, зараз, ну, влада має всі можливості прийняти в будь-якій редакції закон. А давайте зараз представимо, уявимо таку ситуацію, коли якийсь ініціатор, якийсь законодавець готує законопроект, ми знаємо, у нас війна з Росією, і пропонується звільнити всіх з державної служби осіб, які мають російське, білоруське та казахстанське громадянство. А чому ні? Все можна, голоси у вас є, досвід, як приймати абсолютну ахінею, у вас є. Будь ласка, або далі підемо. Хочете перейти на персоналі? Я перейду.
Не треба росіян. Всі ті, хто має прізвище кого закінчується на ОВ. Або на ЄВ, або на НКО. Не треба мене перебивати, я слухав вас уважно. Або на НКО. Ну чому ні? Ну може таке бути? Може. Гіпотетично це можна допустити. Але чи буде це правильно? Так от для вас люстрація закінчиться, в тому числі, можливо, і смітникова люстрація, закінчиться тоді, коли вас кинуть в мусорний бак, ви скажете, як, я? Або коли вас звільнять з роботи, ви теж скажете, та я ж кристалева чиста людина, як можна було зі мною так поступити?
Абсолютно.
Вибачте, емоційно, але ж це життя.
Чим швидше, тим легше.
Третє питання, за що? Ну, я вже казав, за що стосовно себе. Я б, так же, як і Гошовський, заявляю, можу пройти будь-яку перевірку, але перевірку, вибачте мене, не за принципом по Булгакову, да, професор, ми к вам, і от по какому делу. І не на підставі даних, які зібрані з джерел, извините за русский язык, городських сумасшедших. Або на психіку якого впливають фази Луни. Дійсно, перевірку уповноважених органів, нема питань. Я особисто завжди пишався своєю декларацією. І на відміну від певного із авторів я можу сказати, звідки в мене майно. Розумієте? Так от за що? І що я можу пояснити своїй родині, яка була зі мною в одному регіоні, в другому, в третьому, в четвертому, з Києва приїхала в інший регіон.
Ну так довго.
Зараз повернула в Київ, вибачте, як військові, коли сказали, в мене меблі вже не скручуються від переїздів. І останнє питання, що далі? Конкретні пропозиції до виходу з цієї ситуації. Ну, по-перше, я скажу, що Мін'юст не повинен бути центральним органом, який займається цим питанням, а ви намагалися дискутувати, чи є ви орган, чи... Ну, давайте вам правильно сказали, що в уявленні всіх громадян ви являєтесь дійсно центральним органом, тому що ви їздите на суди в Харків незаконно. І, до речі, ви нічим не відрізняєтесь від дій адміністрації колишнього президента, коли вони давали команду, можливо, це слідство нехай встановить, яке рішення приймати в тій чи конкретній справі. Ви те ж саме робите. Ви приїхали в Харків з камерами, зайшли в приймальню прокурора області, перелякали дівчинку-секретаря, господі, і вимагали терміново прокурора області. Ну це ж не мальчик по вызову. Правильно? Ні, це посадова особа, яка призначена легітимним керівником вищої наглядової інстанції. І, мабуть, останнє.
Я думаю, що ті строки, які встановила Венеціанська комісія для того, щоб ми мали гарне обличчя перед Європою, куди, нагадаю вам, ми йдемо, і тим шляхом, який нам приписаний, а не якимось особливим. Ми йдемо в Європу, де усталене віками право людини на право, перш за все, і на працю, і не треба мені розказувати, де мені працювати, чи двірником, чи прокурором, чи просто юристом десь на заводі, чи в юридичній фірмі. Вибачте, критерій можливості бути професійно пригодним, він виписаний чітко. Це освіта, досвід, професійні людські якості. Якщо я схочу на пенсії бути двірником, я вас не буду питати. Я туди піду і буду працювати. Якщо я схочу бути приватним адвокатом, хоча я адвокатом не зможу бути, я буду адвокатом. Так от, негайно в той срок, який Венеціанська комісія визначила, приписала нам, рекомендувала, як вища, ну, демократична інстанція, як вона називається, право за демократію через право, право людини на працю, на гідність, на честь і таке інше, що віками усталено. Треба його привести до ладу, щоб не мати таких зауважень, щоб нам не було, як казав Сергій Головатий, соромно перед Європою, яка розпростягла нам обійми, такі ж дає гроші на те, щоб ми в цій ситуації більш-менш відчували себе спокійно.
Снимешь еще. Когда буду говорить.
І був нормальний закон, який дійсно працював на благо громади, щоб люди бачили дійсні реальні зміни, а не так, як це відбулося.
Угу. Громада, да.
Тому я дуже дякую, що дали можливість виступити. І, як я обіцяв, два запитання. І вони дуже прості. До речі, я так розумію, тут не було представника Офісу уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини. Да? Так от, ну, він то входить, то не входить, так же, як Державна виконавча служба в систему Міністерства юстиції. Так от, в піски якої пустелі, російської, узбекистанської, казахстанської чи африканської, ви будете прятати свою голову, хоча я прекрасно як прокурор розумію, що ви не є суб'єктом злочину, коли будуть численні рішення, якщо ви не виправите ситуацію, Європейського суду з прав людини, а ви, як ви кажете, що це абсолютно так і буде, 300, 400, 500 позовів, і де буде поставлено і вирішене по суті позитивне питання про справедливу сатисфакцію, і треба буде відшкодовувати кошти з державного бюджету, в який пісок ви засунете свою голову. Це до вас питання, це може риторично, самі для себе відповісте. А так і буде. Жоден з присутніх юристів не скаже інше. І друге питання. Скажіть, будь ласка, чим начальник обласного управління юстиції відрізняється від трьох керівників правоохоронних органів, а їх в першу волну люстрації вони в автоматичну люстрацію не попали. Повторюсь, мова йде тільки про автоматичну люстрацію. А до вас питання абсолютно просте. Ви виписали, кажете, гарний закон. А скажіть мені, будь ласка, з точки зору арифметики, а в чому різниця? От критерій. Рік при владі сприяли узурпації влади Януковича. Я його в очі один раз бачив. Ну, це таке, це не важливо.
360 днів і 365 днів. З точки зору мети закону, не з точки зору мене, Іванова, Петро, а з точки зору мети закону. От різниця, а в нас є такі люди. Один пропрацював 366, інший 364. Той підпадає формально під автоматично, той не підпадає.
Спешим туда, успеем там.
Так от, ну це, мабуть, для себе <laughs> відповідь будете давати.
Хотя он же ж убежит, слушай.
Оце такий закон. Оце те, ми маємо те, що ми маємо.
Ой, ну.
Оце такий закон, як там, протащили, да? Використовувалось, на жаль, таке слово. Протащіть інший закон, який виправить цю ситуацію і в цей складний для держави час. Давайте краще дамо нам усім займатися своєю роботою. Для кого нас мило, для когось не мило. Для мене робота в прокуратурі, вона мені доставляла задоволення. Давайте виправимо цю ситуацію в правовий спосіб. Дякую модератору за можливість висловити.
Так все-таки, давайте, если вы спросили, может быть, я вам отвечу.
На вашому місці краще блокнотик мати і записувати те, що вам радять. Будь ласка, ми зараз виходимо, ми не можемо більше говорити.
Я, пробачте, я не зрозумів друге запитання, яке ви поставили. Чим отличается кто от кого?
Чим відрізняється начальник обласного управління юстиції від прокурора області, начальника УСБУ?